Вправа сто вісімдесят дев'ять. Запиши. І є три завдання, які необхідно виконати. Ну що ж, давайте будемо їх виконувати. Отже, в першому завданні запиши у кілограмах, попередньо округливши до тисяч грамів. У нас є число перше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят два грами. Так, дивимося, скільки в нас тут є тисяч грамів. Підкреслюємо, тут є дев'ять. Наступна цифра у нас п'ять. Якщо наступна цифра п'ять, то ми округлюємо не дев'ятку, а треба вгору ще округлити. Ну, але дев'ятку вгору до десяти, якщо ми округлимо, то тоді ми округлимо, по суті, дев'ятнадцять до двадцяти. То ми пишемо, що це наближено дорівнює двадцять. Так, а замість п'ятсот сімдесят два ми пишемо три нолики. Пишемо чого? Грам. Тобто ми дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят два грами округлили до двадцяти тисяч грам. Нам треба записати це в кілограмах. В одному кілограмі тисячу грам. Якщо ми поділимо на тисячу, то отримаємо кілограми. Забравши три нолики, ми маємо, що це дорівнює двадцять кілограм. Є. Наступне число вісім тисяч триста двадцять один грам. Ну що ж, скільки тут у нас тисяч? Тисяч тут у нас вісім. Наступна цифра у нас трійка. Так як три у нас менше п'яти, то при округленні у нас залишиться цифра такою самою вісім тисяч. То ми пишемо, що це наближено дорівнює вісім тисяч. Замість три, два і один ми пишемо три нолики. Пишемо чого? Грам. Це дорівнює. Якщо ми хочемо перевести в кілограм, треба поділити на тисячу. Забираємо три нолики, і це вийде вісім. Пишемо чого? Кілограм. Є. Переходимо до другого завдання. Запиши у центнерах, попередньо округливши до сотень кілограм. Перше число п'ять тисяч чотириста дев'яносто два кілограми. Позначаємо, скільки в нас тут сотень. Тут у нас чотири сотні. Наступна цифра у нас дев'ять. Якщо наступна цифра дев'ять, то при округленні у нас буде не чотири сотні, а п'ять сотень. То ми так і пишемо, що це наближено дорівнює. П'ятірка на початку не зміниться, а потім не четвірку пишемо, а п'ятірку округлюємо вгору. Замість дев'ять і два пишемо нуль, нуль. Дописуємо одиниці кілограми. Тобто ми округлили п'ять тисяч чотириста дев'яносто два кілограми до п'ять тисяч п'ятсот кілограм. Тепер нам треба це записати в центнерах. Один центнер сто кілограм, тобто, щоб з кілограм перевести в центнери, треба поділити на сто, забираємо два нолики, і це дорівнює п'ятдесят п'ять, пишемо чого? Центнер.
Є. Наступне число сім тисяч двадцять один кілограм. Отже, позначаємо, скільки в нас тут є сотень кілограм. Позначаємо нуль. Наступна цифра у нас два. Якщо в нас наступна цифра два, то ми не змінюємо цифру, яку округлюємо. Тут у нас залишиться нуль. Ми так і пишемо, що це наближено дорівнює. Отже, сім, потім нуль залишається нулем. Ну, а замість двадцять один дописуємо два нолики. Пишемо чого? Кілограм. Отже, ми сім тисяч двадцять один кілограм округлили до сім тисяч кілограм. Тепер, якщо нам треба записати це в центнерах, треба поділити на сто. Забираємо два нолики, і це дорівнює тоді сімдесят. Пишемо чого? Центнер. Є. Третє завдання. Запиши у дециметрах, попередньо округливши до десятків сантиметрів. Ну що ж, е, показуємо, скільки в нашому числі є десятків сантиметрів. п'ятсот сорок, тут у нас чотири. Наступна цифра у нас нуль. Ну, округлюємо тоді, це наближено дорівнює. нуль, звичайно, залишиться нулем, він не змінить цю четвірку, то ми пишемо п'ятдесят чотири, ну, а замість нуля пишемо нуль. Це вже округлене число п'ятсот сорок. Пишемо чого? Сантиметрів. Тут навіть не знаю, чи варто писати наближено. Ну, вже округлили. Хай буде сантиметрів. Отже, ми округлили п'ятсот сорок сантиметрів до п'ятсот сорок сантиметрів, а тепер, поділивши на десять або забравши один нолик, ми запишемо тепер у дециметрах. І це дорівнює тоді п'ятдесят чотири. Пишемо чого? Дециметри. Дециметрів. Є. Наступне число чотири тисячі двісті двадцять вісім сантиметрів. Отже, позначаємо, скільки в нас тут є десятків сантиметрів, це два. Наступне число, цифра у нас вісім. Якщо вісім, то ми округлюємо вгору, буде в нас не два десятки, а три десятки. То ми пишемо, що це наближено дорівнює. Отже, сорок два, потім не двійку пишемо, а трійку. Три десятки, а замість вісім пишемо нуль. Дописуємо чого? Сантиметрів. То ми округлили чотири тисячі двісті двадцять вісім сантиметрів до чотирьох тисяч двісті тридцять сантиметрів. Щоб перевести в дециметри, ділимо на десять, забираємо один нолик, то це буде чотириста двадцять три. Пишемо чого? Дециметрів. Записуємо тоді відповідь. В першому завданні у нас двадцять кілограм, далі вісім кілограм. В другому завданні у нас п'ятдесят п'ять центнерів і сімдесят центнерів.
І в третьому завданні у нас п'ятдесят чотири дециметри і чотириста двадцять три дециметри. Ну що ж, ось таке завдання на округлення і на переведення величин в інші одиниці. На цьому вправу завершено.